Всім привіт! З вами я, Юджін Євген. Це мій канал Ukralien. Сьогодні я записую його швиденько із машини. Про що будемо говорити? Ну, для тих, хто дивиться мій канал, я частіше всього роблю відео про машини, тому сьогодні про мийку. Що таке мийка? Сьогодні я помив за 2 місяці другий раз машину. За місяць, півтора. Коротше, помив машину. І машину мив не автоматично, не там, де хтось її миє, а мив самостійно. Тому, з чим я стикнувся? Перше. Зараз вам покажу щось. Бачите, воно називається Coin Car Wash. Але є ще приписочка. Welcome! Всі ті, хто можуть оплачувати карткою. Але, як завжди, не робіть моїх помилок. Перший раз я думаю, ну, карткою, круто. Кльоп, карткою оплатив і погнав далі. Але в чому прикол? Коли ти оплачуєш карточку, відбій, тобто кошти з тебе рахуються, як тільки ти карточку почав приклав, до 10 доларів без зупину. Тобто, якщо ти робиш щось із машиною, миєш її пістолетом, якийсь вибираєш режим, а потім нажав off, тому що ти там пішов кудись щось зробити, достати коврики, там, я не знаю, двері відкрити, закрити, а гроші капають. А коли ти з монеткою, то монетку кидаєш, все зробив. Коли вона перестала працювати, з тебе гроші не знімають, ти все робиш, скільки тобі потрібно, потім монетку опустив і погнав. Тому монетку приймають долар або 2 долари. Я почав, ну, тобто можна багато закидати, я закидував по одній. Тобто я спочатку 2 долари кинув, потім один, потім ще один. Коротше, коли я карткою платив, то з мене зняло 12 доларів. Коли я зараз монетками кидав, то з мене зняло 8 доларів. Якщо чесно, якщо б я був трошки розторопніший сьогодні, і я сьогодні використовував пилосмок, пило, курява. Коротше, пилосос. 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 Використовував пилосос. Не подобається це слово.
Засмоктувач. Засмоктувач. Смоктальщик. Коротше, використовував його, і якщо б не він, то я б вписався в 7. Або, може, і в 6 доларів. Коротше, майже на 50% дешевше, тому не будьте круті такі, як я, не робіть помилок, просто робіть як місцеві. Вони кидають монетки, якийсь old style, але так дешевше, так дешевше. Тому лайки, вподобайки, там десь дзвіночок, колокольчик. Підписуйтеся на мій канал Ukralien. Є ще телеграм-канал десь там, десь там, десь там. Ну, ви зрозуміли. Люблю, цілую, обнімаю. Не перемикайте.